Останні дні січня, вони, немов будні після тривалих свят. Уже часті відлиги доїдають залишки снігу, і тільки ранковим приморозкам вдається ненадовго прикрасити інієм усе навколо. А нам пора переглянути наш календар. двадцять другого січня тисяча сімсот вісімдесят восьмого року народився англійський поет Джордж Гордон Байрон. Микола Леонтович трагічно загинув двадцять третього січня тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Леонтович – неперевершений автор обробок українських народних пісень для хору, зокрема всесвітньо відомої пісні «Щедрик».
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились.
двадцять сьомого січня тисяча вісімсот дев'яносто першого року народився Павло Тичина, український поет, перекладач, публіцист, громадський діяч. Своїм учителем поет вважав Тараса Григоровича. «Завше зі мною Кобзар Шевченка був», – говорив він. Так переходимо до Кобзаревого життєпису. двадцять сьомого січня тисяча вісімсот сорок четвертого року Тарас Шевченко відвідав свого друга Якова де Бельмена, українського художника-аматора, офіцера російської царської армії, автора кількох рукописних повістей, що за життя не були опубліковані. Він пізніше ілюстрував рукописну збірку творів Шевченка. Через півтора року після цієї зустрічі Яків де Бельмен загинув на Кавказькій війні. Шевченко присвятив йому поему «Кавказ». Читаючи класичні твори Шевченка чи Коцюбинського, хотілось і собі створити щось красиве, зауважував Віталій Борецький. Тож на часі щоденник Подільський.
Вінницький поет Віталій Борецький народився тридцять першого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року в селі Нова Гребля Калинівського району. Закінчив музичну школу, філфак Вінницького педінституту. Вчителював, нині працює на кафедрі журналістики рідного університету. Кандидат філологічних наук, завідує кабінетом молодого автора при Вінницькій письменницькій організації. Автор поетичних книг «Любов первозданна», «Ключі до тиші», «Гербарій янголів», упорядник щорічної антології творчої молоді Вінниччини «Експрес-молодість».